Пару слів хочеться сказати про той пакет продукту, на якому ми працюємо. По-перше, це дуже збалансований продукт і підібраний один до другого дуже якісно. Крім того, шістдесят-вісімдесят відсотків всього продукту ми імпортуємо самі, тому його нема в вільному доступі ні в інтернеті, і ні в яких магазинах, і нігде його купити не можна. Це практично ексклюзивні продукти, які використовуються у нас в нашій системі C-lab. В першу чергу це бренд BERRYWELL. Це фантастичний барвник, хороший догляд і якісний дуже продукт такого бізнес-сегмента. Більш дорогий продукт преміум-сегмента – це Pur Hair, це теж німецький бренд, але там уже все чуть-чуть подорожче, чуть-чуть порозумніше і чуть-чуть поякісніше. У нас є свій бренд, який називається C-lab, який ми виготовляємо самі в Турції на заводі Elan Хімія, і це чисто технічні продукти, які прискорюють і підвищують сервіс самої любої процедури. У нас є бренд по освітленню волоса, і це, напевно, один із ліпших брендів в Європі. Це Love in Italy, це продукти для освітлення і роботи, все, що пов'язано з освітленням волоса. І крім того, у нас є два бренда економ-класу, це Nouvelle і SPA Master, один болгарський бренд, один італійський бренд. Ми їх не імпортуємо, але у нас заключені з цими брендами фантастичні умови на обслуговування наших салонів. Ми маємо ексклюзивні ціни, хороші консультації і хороші навчальні такі засоби від цих двох компаній. Тому, прийдя до нас, клієнт може вибрати собі любу цінову політику, любу систему обслуговування, любі продукти по реконструкції і лікуванню волоса.